Протягом останнього тижня Дніпропетровщина зазнала неодноразових атак від ворога, які призводили до пошкодження електричних мереж, підстанцій та привели до відключення світла у мешканців області. Так, за тиждень енергетики повернули світло у 16 населених пунктів Дніпропетровщини. Це понад 8 тисяч родин, які були без світла через обстріли ворога. Максимальні пошкодження відбулися у Нікопольському та Криворізькому районах області. Вважаючи на постійні обстріли, енергетики оперативно лагодять пошкоджені ворогам лінії та обладнання. Роботи виконуються відразу після отримання дозволів від ЗСУ та служби з надзвичайних ситуацій. Основні зусилля енергетиків були останню добу зосереджені на Нікопольському району, де за добу було відновлено електропостачання понад півтори тисячі родин. На жаль, на ранок залишається 605 Сімей ще без світла в Червоногригорівській громаді, які були під обстрілами протягом останньої ночі. Усього з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації було відновлено електропостачання у понад 77 тисячах осель. Переважно це Криворізький, Нікопольський район. Також аварійні бригади ДТЕК ліквідували наслідки негоди, що тривала зночі 16 серпня. Через несприятливі погодні умови, грозу і шквальний вітер було знеструмлено 41 населений пункт, це 17 повітряних ліній, більше 2 тисяч підстанцій. І було знеструмлено 9,5 тисяч споживачів протягом доби. Електропостачання всім цим споживачам було відновлено для ліквідації стихійних наслідків стихійної аварії. Було Задіяно 18 бригад і 15 одиниць спецтехніки. Хочу нагадати про правила безпеки під час негоди. Під час сильного вітру потрібно уникати ліній електропередач, не наближатись до оголених проводів та обірваних ліній. Ні в якому разі не таркатись їх. Велике прохання. Якщо ви стали свідком оборваних дратів, необхідно зателефонувати на Телефон нашого кол-центру або надати інформацію до сторінки Фейсбук.